Еге, супер Юкрейн. споткамося ще ютро рано. Супер-Грей, Ютро рано? Я не розумію. Коли зустрінемося? Супер Україн, терешті ви тлумачи. Ютро то є завтра по-українськи, а вранці по польську рано. Чи добре я тебе зрозумів? Ютро то по-українськи завтра. А рано, то по-українськи вранці. Так, ти все добре зрозумів. Тепер. Те Раніше. wcześniej późniejsze później Ranok. ranek ranek dzień dzień wieczór wieczór nic noc w rancie rano w dzień w dzień wieczorem wieczorem w nocy w nocy chwila minuta Deń. dzień dzień tydzień tydzień miesiąc miesiąc każdego dzisiaj Вчора, вчора, завтра. Ютро. Післязавтра. Поюче. Понеділок. Понеділок. Вівторок. Второк. Середа. Срода. Четвер. Чвартек. П'ятниця. П'ятник. Субота. Субота. Неділя. неділя. Якщо сподобалося це відео, то став лайк і підписуйся на канал. Jeśli spodobał się Wam ten odcinek, dajcie łapoczki w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia!